Віруваннями, цього дня зустрічається з весною. Стара баба Зима сперечається з молодою дівчиною Весною, кому йти, а кому вертатися. Якщо до вечора стало тепліше, перемогла весна, якщо холодніше – зима.
Іду, іду, снігу намету, зараз з вами заспіваю, затанцюю, бо ще силу свою чую. Добрий день вам, любі дітки, ви мене впізнали?
Так.
Це хто з нас сильніший?
А я засміюся, і снігу немає, і сонце на небі засяє. Прокинуться луги, поля і ліса, і заспіває уся наша земля.
Насуплю я брови, і вітер холодний повіє. Усе під снігом засне, заніміє.
Несла і сонечка додала, щоб міцніли усі діти, розцвітали, наче квіти. А я піду далі лугами, лісами, стелю землю килимами. Я теплом людей зігрію і здоров'я вам навію, щоб щасливі ви зростали і народні звичаї шанували.
Нам сонце ясне,
Несла і сонечка додала, щоб міцніли усі діти, розцвітали, наче квіти. А я піду далі лугами, лісами, стелю землю килимами. Я теплом людей зігрію і здоров'я вам навію, щоб щасливі ви зростали і народні звичаї шанували.
Зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні.
Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг. Первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів в віконечко. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зимо, зимо, прощавай, більш морозом не лякай, снігу ти не насипай на стежечки. Весно красна завітай, сонце землю зігрівай, ручаїв нехай течуть мережечки. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні.